Питання перинатального центру «Мати і дитина» не вирішували в Тернопільській обласній раді. Депутати пояснюють, що робочу групу створили формально. Ініціатором реорганізації виступив Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Але дізнатися, хто увійшов до робочої групи і які пропозиції сформували у рішенні, не можуть і досі.
Станом на сьогодні, 12 червня, в обласній раді документу стосовно перспективного плану формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я і Тернопільського госпітального округу немає. Тобто ми не можемо на рівні постійних депутатських комісій говорити про кінцеву версію того, що планується департаментом. На жаль, така ситуація є.
Сьогодні комісія з питань законності при облраді вже вдруге розглядала тему реорганізації перинатального центру «Мати і дитина». Його за планами, які раніше озвучила Ольга Єрмоленко, мали або об'єднати з обласною дитячою лікарнею, або ж приєднати до неї.
Ми запрошували на попереднє своє засідання керівника департаменту охорони здоров'я, і на це засідання ми запрошували керівника департаменту охорони здоров'я. Ну, але станом вже 13 година, ви бачите, що керівника департаменту немає, тому ми змушені це питання обговорювати без ініціаторів питання об'єднання двох закладів – перинатального центру і обласної дитячої лікарні.
На засідання прийшли працівники перинатального, вкотре наголошували на усіх ризиках від об'єднання пологового і обласної дитячої лікарні.
І не потрібно створювати такі умови, щоб наші вагітні з Тернопільщини їхали родити в Рівненську область, в Рівно і в інші області. Тому я закликаю, щоб не допустити, прошу комісії буквально, щоб не допустити до цієї реформи, яка принесе шкоду перинатальному центрі.
Обласна лікарня дитяча нам не ворог. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо. Ми колеги, ми їх запрошуємо на консультації. І в складних випадках, особливо в хірургічній патології, ми переводимо дітей до них. І також маємо успішні результати нашої співпраці. Але руйнувати те заклад в повному об'ємі, який надає допомогу, власне, для цього і створювався перинатальний центр, щоб повністю забезпечити цикл надання допомоги вагітній жінці, роділі, породілі і новонародженій дитині уже з випискою додому.
Депутати на комісії підтримали медиків у їхньому бажанні працювати окремо, а владі радять не робити реформ поспіхом.
Дуже важливо, щоб в Міністерстві охорони здоров'я розуміли, що з цього приводу якогось не те, що консенсусу, навіть компромісу немає. Тому що є пропозиція, є їхнє рішення, але немає аргументів. І кожного разу, коли особисто я слухаю чи брифінги, чи десь у нас відбуваються розмови Там на рівні комісії чи поза комісіями. Тобто постійно ми чуємо пошук аргументів. Тобто аргументів немає, але є рішення, от намагаються знайти пояснення такого кроку, і досі я його не почув.
Нагадаємо, 15 червня перспективний план щодо реорганізації медицини Тернопільщини розглядатимуть у МОЗ. Об'єднання перинатального з обласною дитячою лікарнею ще не кінцеве рішення, тому медики стоять на своєму, просять залишити їх в спокої і не ризикувати майбутнім ні одного немовляти в області і в Україні.